Не будемо давати оцінку вчина пана Юліана Чаплінського, так, щойно був матеріал про це, але загалом, ну, незважаючи на те, що він написав в своєму дописі про те, що ніхто не постраждав, все-таки цікаво, знаєте, через те, що вже є фіксація фактично, так, цього правопорушення, чи зобов'язана тепер правоохоронці, зокрема, оштрафувати?
Давайте висловимося так. Вони мають право розглянути і накласти адміністративне стягнення. З приводу зобов'язання, давайте відкладемо від цього. Я не хочу оцінювати наявність чи відсутність адміністративного правопорушення. Я, до речі, не досліджував цю тему.
Ні, ну, звичайно, це так, знаєте, просто.
<clears throat> Я вважаю, що Юліан Чаплінський людина, яка заслуговує оцього публічного обговорення, відверто не розумію, але працівники поліції, які отримали таку інформацію, зобов'язані прийняти рішення.
Угу.
Давайте на цьому і зупинимося.
Так, так, звичайно. Е, все ж таки хочемо до нашої, знаєте, центральної теми, предмету нашої розмови про те, що от заступник міністра оборони Черногоренко, він заявив, що от скоро не треба буде проходити саме в той Т Ц К, де військовозобов'язаний от стоїть на обліку. І це так само, я так розумію, і про В Л К мова. От як це буде працювати? Знаєте, от цікаво, чи не виникне оцієї плутанини, чому, от до прикладу, там людина е, оновила дані в іншому місті проживає, так, а з місцем прописки може там умовно прийти повістка, а потім вже відповідно якийсь штраф.
Давайте почнемо з цього, що публічні заяви чиновників вартують уваги лише тоді, коли, особливо з питань, які підлягають нормативному регулюванню, вартують уваги лише тоді, коли внесені зміни в відповідні нормативно-правові акти. Я не розумію, звідки взялася оця інформація про заяву Чорногоренко, заступниці міністра оборони, про те, що можна проходити дії в іншому Т Ц К порівняно з тим, де ти перебуваєш на обліку. Я прослухав уважно її виступ, я такої інформації не знайшов і думаю, що це помилка. По-перше, такого нормативного регулювання немає. До сьогоднішнього дня обов'язок винятково прив'язаний до місця обліку в Т Ц К, окрім територій, які окуповані. Немає можливості вибирати Т Ц К довільно, навпаки, це неможливо провести, навіть коли є якісь інші обставини, які спонукають для цього. По-друге, такі зміни в законодавство не внесені. Тому давайте це питання будемо вважати, що воно передчасно прозвучало. Таких, таке питання навіть в експертному середовищі не обговорюється. Що стосується військово-лікарських комісій, то дійсно постанова Кабінету міністрів, Кабмін затвердив зміни до постанови п'ятсот шістдесят, про це і вже можна, можна обговорювати про те, що таке набуде чинності. Взагалі є дуже багато заяв чиновників, які викликають не просто скепсис, а подив. Ну, наприклад, повідомлення заступника керівника адміністрації Офісу президента про те, що не будуть штрафувати. Друзі, це перше, посадова особа, яка не приймає відповідних нормативних документів, вона не є особою, яка ініціює внесення змін до законодавства, і треба розуміти, що все це має значення тільки тоді, коли в перехідній і прикінцеві е, положення е, закону про мобілізацію, від який набув чинності дев'ятнадцятого травня двадцять четвертого року, внесуть зміни, де перенесуть дату проходження обмежено придатними військово-лікарської комісії. Тобто не четвертого лютого, а, наприклад, перше червня чи перше липня. До тої пори розмови таких посадових осіб не створюють змін до законодавства, а лише породжують то там не, певні очікування. Що ж стосується осіб, які мають відношення до ініціювання змін, то дійсно таке прозвучало, що буде на парламентському комітеті щойно розглянуто. До речі, треба розуміти, що це нагадує, знаєте, як от раптово зима і ніхто не сподівався, що буде сніг. Ця цифра була давно відома. Всі очікували. Орган влади, який зобов'язаний був забезпечити в першу чергу належне виконання, тобто йти по алгоритму. Виклик в Т Ц К, вручення скерування, отримання висновку військово-лікарської е, комісії, внесення зміни до обліку. Адже ми, мова йде мало-не мало про мільйон осіб. Ну, я цю цифру знаю з публічного простору, з тих же заяв з тієї ж Верещук. Тому е, незрозуміло, чому Міністерство оборони не вжило заходів, не передбачило можливості або пролонгації цього сроку, або е, своєчасного початку роботи Т Ц К в цьому напрямку. Ну, на жаль, склалася така картина. Тепер давайте маємо на увазі, що ніяких змін до законодавства на сьогоднішній день не внесено. Це закон, про який я сказав, і постанова Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят, яка регулює ці питання. Допоки там не буде змін, не можна говорити, що е, пропала проблема.
Угу.
Тепер, е, не у всіх Т Ц К є черги. Я от читав сьогодні повідомлення, що записи ще існують на друге лютого. Іншими словами, як я неодноразово це роз'яснював, особам, які е, є заброньованими, які мають відстрочки, в яких взагалі не існує ніяких ризиків після візиту в Т Ц К, це необхідно було треба почати з власної ініціативи робити раніше і зробити зараз. Закон, я думаю, ну, законодавство побудовано так, що навіть якщо хтось посміє накласти стягнення, ну, легко будуть скасовані в суді. Стоїть інше питання, що з моменту прийняття дій не в законодавчому полі, а, наприклад, внесення якихось там поміток, ну, всі кажуть, оголошення в розшук, внесення запиту в Резерв Плюс про порушення правил військового обліку унеможливить продовження бронювання роботодавцем свого працівника в цей період. Це повинні контролювати як роботодавці, так і сама заброньована особа, бо це призведе до істотних проблем і порушення їх законних прав.
Це насправді, пане Олеже, дуже важливо, те, що ви кажете, поки не не приймуть відповідні закони, так, щоб не було ніякої плутанини. Саме тому, знаєте, ми сьогодні з вами і спілкуємося. Ще одне, це цікаво, що з двадцять восьмого лютого пишуть, постанова про придатність буде лише у цифровому форматі. Ну, тобто, наскільки розумію, так, там, умовно, військовозобов'язаному не треба буде ще раз йти в Т Ц К з цією постановою про придатність чи про непридатність, а оцей документ, він вже буде от, сам підтягуватися, мабуть, якось автоматично в Резерв Плюс, так, додатку. От і з іншого боку, ми, знаєте, згадаємо події оцих днів, де, ну, була історія про те, що там одного пана, там місцевого чиновника, так, запросили до Т Ц К, тому що він, додаток у нього там злетів, і він, відповідно, не показало, так, що в нього там є відповідні документи. Є така проблема, багато про це пишуть в соцмережах. От як діяти в такому разі?
Ну, дивіться, мені важко пояснити, що означає злетів додаток. Я сьогодні, коли прочитав про цього пана, я сьогодні ранком за кавою сів, ну і ой, чекай, згадав, раз треба оновити додаток. Ну, він в мене злетів на дві хвилини.
Угу.
Ну, я не можу пояснити, що це буде, що це було причиною. Друге, я думаю, що все-таки це був присутній якийсь бажання похайпувати з боку Т Ц К, оскільки е, мені достомінно завжди відомо, вони вникають, вони цікавляться цим питанням. Є випадки стосунків з неадекватними людьми, які до сих пір сміють. Це було таке, що я в присутності випадкової людини, за яку я заступився, мене працівник, який це найнижча ланка працівників Т Ц К, та ще й особливо, коли їх відповідає, відправляють в іншу область, коли вони ще й ні за що не несуть відповідальності, а типа вони контролюючі прибули. Так от він відверто кричав, що ненавидить адвокатів за те, що вони кажуть, що існує електронний варіант військово-облікового документу. Я його не зміг переконати і показати йому постанову Кабінету міністрів. Він просто не розуміє і бажає. Так от, працівники, керівники Т Ц К повинні звертати увагу на те, що безпідставні заяви і безпідставні дії працівників, які здійснюють оце оповіщення, доставлення, адміністративні дії, оце є лице Т Ц К, і воно істотно підриває авторитет. Що ж стосується цього громадянина, мені важко цього чиновника, важко пояснити, яка така могла бути історія.
Ну, важко, я не розумію, як може злетіти, ну, не знаю, забув пароль, напевне, до, для оновлення. Ну, всяке може бути. Або не мав того документу, який дає право. До речі, я неодноразово пояснював, друзі, у зв'язку з періодичними змінами законодавства, які полягають в тому, що військовий стан треба продовжувати, це було в нас магічна цифра сьомого листопада, тепер очікують сьомого лютого. Міністерство оборони, не пояснюючи це людям, вчиняє з величезним масивом інформації в Резерв Плюс дії, які важко зрозуміти. Наприклад, при оновленні додатку інформація про наявні відстрочки, тобто правові статуси, існує. Після видалення такого додатку і, і встановлення його по-новому, такі підстави щезають. І про це ніхто не повідомляє. Це було випадково особисто для мене. Як правника це стало новиною от приблизно в середині листопада, коли це така казуїстична ситуація склалась з людиною, яка має гарантовану законом право на відстрочку, троє дітей, але на кордоні прикордонники заставили виконати таку маніпуляцію і переконали її, що в неї немає права на відстрочку. Його ніхто не мобілізовував, однак право на перетинання кордону він втратив, він був, він повернувся назад. Тому е, рекомендую частіше не просто оновлювати завдаток, а е, додаток, а й перевстановлювати його, по-новому закачувати після його видалення, що дозволить перевіряти можливість е, е, втрати свого статусу. Друге, що дуже важливо, зовсім недавно були внесені зміни до постанови п'ятсот шістдесятої, які е, розширили часові проміжки і унеможливили ось таке постійне, знаєте, заганяння в проблему частини людей. Тобто кільком категоріям встановили, що студентам це не залежить від е, продовження воєнного стану, а діє до кінця е, семестру. Відповідно, ну, не здав сесію, будь ласка, ти втратив право на відстрочку. І для працівників освіти це діє до кінця навчального року. З цього, правда, зробили цілу проблему, аж міністр освіти повинен був повідомлювати. Ну, законодавець врегулював це в такий спосіб, розширивши оці часові проміжки. Далі. Ми, відверто кажучи, країна, яка набагато вперед рухається в плані цифрових технологій і можливості мати оці універсальні додатки порівняно з багатьма європейськими країнами. І от оце питання про наявність е, висновку військово-лікарської комісії, воно повинно бути в додатку, оскільки є значно складніші речі там знаходяться. І це би дійсно спростило оці от численне ганяння повітря, тобто кількість годин. Ви зрозумієте, працівники Т Ц К, вони виконують свою функцію.
Частина з них навіть не уявляє, що таке суспільний продукт, що таке вартість години роботи людини, і вони відверто нехтують можливістю спростити ці процедури для людини. В цьому і полягає стояння у цих чергах, отримання одного скерування на проходження В Л К, а після того, ви знаєте, як в тому мультфільмі, що сфотографуй зайця, а потім біжи за ним, щоб вручити фотографію. Я на цьому тижні зіткнувся з кумедною ситуацією, коли е, людина, яка має бронювання, яка має високу, ну, високий певний статус е, в певній структурі, енний раз там двічі їздила в райцентр пройти військово-лікарську комісію, вона її пройшла, а коли прийшла здати цей висновок, вартівник біля дверей сказав: йдіть звідси, нема такого кабінету. Це, це була ціла історія, щоб подати цей висновок назад. Він автоматично повинен завантажуватися, і люди не повинні тратити час на те, що вже відбулося.
Пане Олеже, ще цікаво про те, що от народний депутат Олексій Гончаренко заявив, що от В Л К саме для обмежено придатних і продовжують так до червня, і вже є там відповідний законопроєкт, який саме до п'ятого червня.
Так, але це не закон, він щойно буде обговорюватися.
Так, от власне, от цікаво, щоб ви теж нам роз'яснили, так? Загалом, що відомо, чи там немає ніяких несподіванок, і от оця різниця, знаєте, бо в нас, якщо хтось щось заявляє, всі одразу це сприймають, нібито вже це прийняли якийсь там законопроект, тобто про це.
Я про це вже сказав. Якщо ми говоримо про заяву Верещук, то вона не створює взагалі навіть е, е, думки, вона тільки породжує уяву людей про те, що Офіс президента керує от такими дрібними питаннями. Що ж стосується е, е, парламентаря, який є суб'єктом законодавчої ініціативи, то він повідомив про існування такого проекту. На жаль, його ще немає в доступі, але там повідомляється перенести час, передбачений законом, там, на певне число надати значний проміжок. Ну, але я хочу звернути ще раз увагу. Е, е, громадяни, мільйон людей, живе за принципом: я буду, е, нічого не буду робити з того, що в законі передбачено, оскільки не наступить крайня дата, і коли скільки мене знов насильно не покличуть в Т Ц К. Великої частини людей пройти цю військово-лікарську комісію не створювало жодної що юридичної проблеми для них, ну, у вигляді мобілізації, і не створювало для них якихось особливих проблем. Вони могли це зробити завчасно. І коли оцей час перенесуть, друзі, це не повинно бути так, як і було з оновленням даних, коли в останній день маса людей всі переживали, що ляжуть додатки. Так само в останні дні перед четвертим лютим військово-лікарські комісії просто передбачають шалений наплив людей, при цьому, що вони виконують обов'язки мобілізаційного характеру, коли призив, людей призивають тих, яких відправляють в військові частини, а не тих, які підтверджують статус і не створюють результату від проходження лікарської комісії у вигляді появи ще одного військовослужбовця.
Дякую вам дуже, пане Олеже. Направду дуже важливі ці, знаєте, роз'яснення. Важливо про це говорити, тому що справді бачимо цю інформацію, хтось сприймає, не сприймає. От як ми і ви сказали про те, що це ще щось розглядається, щось тільки там планується, вже щоб люди, знаєте, не мали хибного уявлення.
Пані Роксоляна, я хочу додати, е, телеглядачі, не шукайте вирішення проблем в якихось унікальних заявах там в Тіктоці. А це не обов'язково робити, а за це не буде відповідальності. Для чого шукати проблеми, якщо їх можна не створити? Спочатку порадьтеся, спричинить це чи не спричинить для вас якісь наслідки. Друге, чи слід це робити, чи ні. І третє, я зобов'язаний, чи це мені лише рекомендовано. Ви знаєте, я зовсім недавно виявив, що є ще люди, які до сих пір не оновили дані в реєстр Резерв Плюс, і вони до сих пір переконані, бо їм хтось, вони вже навіть не забули, забули, хто їм порекомендував цього не робити. Як наслідок, вони не бачать, чи є вони порушниками закону, чи оголошені вони в розшук, чи ні. Для них стає відкриттям, і для мене стає відкриттям, що є частина людей, які до сих пір пам'ятають невідомо чию пораду цього не робити. Радьтеся, читайте, звертайтеся до юристів, але тих юристів, які висловлюють кілька думок, а не тільки як сперечатися з державою.
Угу.
Оце дуже важливо.